Так, добрий день, друзі. Сьогодні в нас 18 жовтня і будемо розглядати таке запитання: війна чи мир? Який шлях обере Україна? Бо ви знаєте, хто постійно дивиться мої відео, останнім часом на ось таке запитання постійно випадає старший аркан «Закохані». А закохані – це зробити вибір ту чи іншу сторону. От війна чи мир, зустріч Трампа і Зеленського, все-таки минулого розкладу ми дивилися, все-таки більше будуть говорити про мир чи про продовження війни. І показало, все-таки більше будуть говорити про урегулювання війни, про мир. Ось ми будемо дивитися в результаті цієї зустрічі, все-таки куди більше схиляється енергія: на розмови про мир і досягнення миру, чи далі продовження війни і підігрівання її томагавками і всім іншим. Дивіться, від вас ось таке запитання. Наталія, майже або всього лише 2000 людей передивилися ваше відео, де ви закликаєте про об'єднання думок щодо нашого майбутнього України. А людей в Україні мільйони, які не чули ваших закликів про гарні думки і як бути далі, пише Ірина Бабенко. Дякую велике за такі коментарі. І знаєте, дійсно величезна подяка, що люди чують і намагаються працювати в цьому напрямку. Думки про мир, думки про прекрасне майбутнє для нашої держави, для всіх нас в совокупності створюють той розвиток подій, які призведуть нас до цього життя. І знаєте, кожен із нас являється творцем в цьому всесвіті. Ми діти Бога. Ми не раби, ми створюємо своїми думками, словами, діями майбутнє. І ось які думки ми, зерна яких думок ми закладаємо, образи, які ми створюємо в себе в голові, такі і події в нас відкриваються. І знаєте, є такий ефект, наскільки я плацебо пам'ятаю, це співвідношення 80% до 20%.
Це коли 80% населення думає, ну, в такій, можна сказати, як в найкращому випадку, це нейтрально, да? В пасивності. А найчастіше схиляються більше до негативу. І тільки 20% вони знаходяться на позитиві і в плюсі. Це математика. Ви розумієте, от як от приходять на весілля гості, 20% одарюють молодят, а 80% ну, це так перебуває. Точно так і на роботі. 20% співробітників виконують основну роботу, а 80% перебувають тільки на тій роботі. Ось так і в Україні є 100% людей, і 80% із них, на жаль, в негативі. Але якщо хоча б 20% людей включиться в позитивні думки, в позитивні наміри, молитви про мир, думки про мир, слайди про мир, про те, що найкращим чином реалізується ось цей сценарій, він однозначно реалізується. І коли дійсно ви бачите, що мало людей на позитиві, мало людей думає про мирне урегулювання, багато хто знаходиться в стані депресії, багато хто знаходиться в стані помсти, ненависті. Ну, такі кармічні події, вони так і реалізуються і сценарії життя, і такі кармічні події зав'язуються в цих людей. Тому кожен із нас коваль свого щастя. Але дуже хочеться, щоб ми все-таки в совокупності зібрали свою силу, зібрали свою волю в кулачок і змінили свої шаблони мислення. Бо дивіться, є минуле, теперішнє і майбутнє. Ми знаходимося в точці тут і зараз. І на майбутнє, яке буде, чому карти показують максимально ймовірний варіант людей для розвитку людей. Але цих варіантів тисяча, як мінімум. В всесвіті розвиток подій українсько-російської війни тисячу. Але ми, як народ в совокупності, дивлячись через призму своїх відчуттів, ми реалізуємо той сценарій, максимально куди і як направлені наші думки в совокупності всього народу. Тому дуже важливо, якщо ми будемо дивитися, що ми самим кращим чином для себе завершуємо цю війну. У нас мирне життя в нашій країні, у нас суперкласний президент, суперкласні керівники нашої держави, у нас мудрість керівництво, мудре керівництво в верхівці держави стоїть. У нас кожен знаходиться на своєму місці по По тим місцям влади. Коли кожне місто процвітає, люди живуть щасливі і в безпеці в своїй країні, то такий сценарій буде реалізуватися. Але якщо ми зараз будемо в негативі, то так воно і получається. Як люди, ну все, давайте про війна чи мир. Війна чи мир. Зеленський і Трамп розмовляли учора, і що буде більше реалізуватися, війна чи мир в Україні? Я можу навіть зразу вже сказати, що буде йти до урегулювання цієї війни. Тому що випадає двойка вогню, вона закриває дороги до війни. Королева Райдуги говорить про те, що вже ми виходимо на інший рівень, який буде після три кубка, тройка води, і це святкування після домовленостей. Трійка кубків говорить про те, що все-таки буде діалог. Може, він не зразу буде Росія, Україна і Сполучені Штати Америки, але він все одно йде до того. Діалог цей буде. А до цього, або може не зразу вони зустрінуться, а якось ось так, Трамп-Путін, Трамп-Зеленський, і ось таким чином це буде досягнуто. Але розмова трьох вона буде, дивіться, розмова трьох вона буде, але нам потрібно дочекати, набратися терпіння. Ця карта каже, наберіться терпіння. По цій карті також говориться, що те, що буде відбуватися на цих перемовинах, що б вам не показували по телебаченню, що б вам хто не віщав із журналістів, ми дізнаємося, що написано в цих договоренностях через декілька років. Через декілька років. Це все буде просто так, розмова ні про що. Воно все буде тайно. І до того, як вони домовляться, також пройде ще кілька часу. Дивіться, домовленості вже відбуваються. І перші результати цих домовленостей ми побачимо в листопаді місяці, коли пройде цикл місяця. Ну, від сьогодні 18 приблизно до кінця листопада, от цикл місячний пройде, і ми побачимо результати ось оцих переговорів тут. Такі, знаєте, як сказати, намьотки цих переговорів. Коли пройдуть ці переговори, далі через 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, через 9 місяців, так як я й казала, приблизно Приблизно через, получається, 9 місяців, це кінець літа 26-го року, ми побачимо результат цих переговорів. Вже остаточний, остаточний результат. Оцей весь час будуть поетапно відбуватися переговори, урегулювання, розмежування, хто кому, хто як і на яких умовах, обмін, повернення. Ось так я це бачу. Дивіться, найскладніший період буде листопад. Ну, жовтень однозначно і листопад. Найскладніший по небезпеці. Ось іде по небезпеці. І оці ще маски, вони будуть присутні на обличчях. Тому що хтось, наприклад, Російська Федерація буде йти на переговори, а при цьому, на жаль, буде дубасити по людях. І так показують карти, буде надскладний цей період, тому будьте максимально обережні. Більш знаходьтеся в нелюдних містах, максимально в безпечних містах. Не будьте такими наївними, що йдуть переговори, значить можна розслабитися. Ні, все дуже-дуже ось так от незрозуміло. І пробудіть свою свідомість, що небезпека, вона ще ніде не ділася. І максимально потрібно бути обережним, бо дуже-дуже небезпечний цей період іде. Для України, ось випадає ця карта, якісь території в ході цих перемовин повинні повернутися. Але це невелика кількість територій. Це невелика. І при цьому йде якась втрата. Ой, ну от бачите, ще випадає вогонь, ще випадає додатковий вогонь, що вогонь буде і буде небезпечно. Дивіться, ми, мабуть, навіть будемо чути таке, що я не бачу, щоб був ядерний вибух або щось тому подібне. Але в мене йде знову ж небезпека по воді. Я не зможу зрозуміти, що це. Чи отруєння води, чи якась відсутність води, чи навпаки, можливо, ну от щось. І дивіться, карти показують, не показують, що це буде от завтра чи післязавтра. Це в процесі може бути цього, або пов'язано з водою, діалог пов'язаний з водою. Можливо, буде вестися діалог водопостачання в Крим, наприклад, окупований, і Донецьку область. Ну, і це також не просто для України, і тут іде, ну, ось такий момент. Тому, дивіться, випадають ось такі карти.
Бережіть себе, не накручуйте себе, бо ми толком нічого нам не кажуть, а люди тільки і зводяться себе. Не сваріться, не сваріться один із одним, хто за що, хто за мир, хто за війну, хто до 91-х кордонів 91-го року, воно того не стоїть. Не потрібно сваритися, будьте на позитивних нотках, думайте про те, як вийти нам на позитивні сценарії буття для кожного з нас з цього страшного круговороту подій. Приведіть себе в стан гармонії. Бачите, оце минулі життя, ми як відпрацьовуємо карму минулих життів. Наші душі от самі породили сценарій розвитку ось цих подій. І ми як зараз знаходимося і думаємо, а за що нам, а за чому, а от як, а от воно й кажеться, ми знаходимося у водовороті прошлих подій, які самі породили. Да, дуже складний час, дуже турботливий час переживання, кожна людина хвилюється, як воно буде, але нам потрібно досягти стану гармонії, стану гармонії, і ми йдемо на урегулювання. Тому пишемо мені в коментарях, хто за те, щоб в Україні був мир, процвітання, щастя і радість для кожного українця і для нашої держави, і для народу, пишемо. Ми за мир, ми за щастя, за радість і за добро в нашій країні. Хай це все реалізується, хай думки кожного українця будуть направлені на благість, на мир, спокій і процвітання. І це прийде до нас додому, в кожну домівку. І якщо ми, дивіться, що важливо, кожна людина, вона передає цей настрій, передає настрій і синхронізує своє оточення із позитивом, який вона транслюється. Заряджайте людей на позитив, заряджайте людей на здоров'я, на успіх, на удачу і на найкращі події для кожного з нас у житті. Все буде добре. Ми переживемо всі ось ці події. Так, ми вийдемо з них, на жаль, в істощенні, да? І сякнуть наші сили, і будемо ми обезсилені. Але ми відновимося, ми відпрацюємо ці минулі події, які зав'язалися у нас, кармічні, і підемо в нове життя з найкращим багажем у своїй душі. Ось так. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. І хай буде щастя в кожному домі.